Працюємо. Язичок підняли. Ла.
La. La. La.
Язичок підняли. Ло.
Lu. Lu.
Ротик кругленький.
Do.
Ло. Ще раз.
Do.
Ло. Ще раз.
Do.
Так, синє робимо. Лу.
Lu.
Лу.
Lu. Le.
Ле. Ле.
Le.
Ли. На животик ручки.
Ni.
На животик. Ли.
Ni.
Молодчинка. Перевертаємо, говоримо слова. Підняли язичок. Лак.
La. La.
Лак. Так, красити нігтики. Красити нігтики. Ні, хлопчикам ні, тільки дівчаткам.
La.
Лак.
La.
Лак. Наступне.
La.
Лось. Кажи сам.
La. Ch.
Ось наші іграшки з тобою. Ось вони лосі, да? Кажи.
La. Ch. La. Ch.
Лук.
Lu.
Лук.
Lu.
Лук.
Lu.
Лук. Так, тепер лев. Гарно. Лев.
Лему. Лемо.
Лимон.
Ни.
Кажи сам.
Ли. Мо. Ни.
Давай. Гарно. Ми виділили ось тут, покажемо, що виділили гарно. Лелека. Лелека. І тепер говоримо і читаємо. Пальчик ставимо і гарно.
Ле. Ле.
Лелека.
К. Ле. Ле. К.
Лелека.
О. Ле. Т. Т.
Полетіла далеко.
Д. Л. К.
Давай сам.
Ле.
Пальчиком давай.
Ле. Ле. К. Ле.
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 Ка.
К. П. Т.
Полеті
Т. Л. Л. Д. Л.
далеко.
К.
Так, і киця мила. Це ми зробили, кладемо додому. Давай перше. Кладемо у папку і кажемо.
Та. Та. М.
Так, тепер ось цю кладемо додому. Так, кладемо і кажемо. <clears throat> Поставили і кажемо додому.
До. Ма. М.
І всі у нас будуть бігати. Так? Говоримо разом. Теля.
Ле. Д.
Ні. Теля.
Т. К.
На мене очки.
Д.
Теля.
Л. П.
Біга.
Г. К. К.
Ки.
Ш.
Бі.
Е. К. Г.
Ба, Б, С,
Бі.
Ба, B, G, L,
Бі. Є. Так.
D, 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 C,
Діду. Ні, гарно. Дідусь. Бі.
B, G,
Є.
B,
Ну, швидко і гарно.
B, G, L,
Бігає. Губки разом.
M,
Мавпа.
G, G, B, B, G, E,
Бі. Тато.
T, B, G,
Є.
L, G, U, G,
Вова. Вова.
B, B, G, L, M, Ma, Mi,
Бі. Мама. Мама. Ні, співай красиво.
Ma, Ma, B, B, G, L, S, A, J, B, G, L, J, L, M, G,
Мама. Сова. Бі. Жаба. Жаба. Ні. Жаба.
M, G, B, B, G, L,
Молодець.
M, M,
Му. Ха.
B, G, L,
Є. Таня.
T, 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 T,
Таня.
I, B, B, G, G, B, N, B, G, G,
Бі. По. Ні. Бі. <laughs> Коза.
G, A, B, G, G,
Красиво.
S, B, G, B, G, L,
Со. Язичок наверх.
N, L, D, G, G, B, G, L, G, G,
Ли, лиси. Ця. Тако швидко. Ця. Так. Ми.
M, D,
Ша.
Б, Г, Д.
І останній в нас хто?
Б, М. Б, Г, Д.
Бі. Є. Гарненько повторюємо. Швидко і красиво. Давай.
Ч, Б, Г.
Що робить?
Н, Д, Л, Д.
Летить.
Ч, Б, Г. Д,
Дає лапу.
Л, Г.
Наступне.
Ч, Б,
Ану, гарно.
Ч, Б, Г.
Со.
М, М, Е.
Миє.
Ч, Б, Г, М, Г.
Ану, красиво. І.
І, Д, І, Д, І, Д.
Молодчинка.
Ч, Б, Г, Ч, Д.
Сидить.
Ч, Ч, Б, Г, Б, Г, Е.
Бі.
Ч, Б, Г, Е.
Со. Їсть. І останнє.
Ч, Б, Г, Б.
Соба. Що робить?